Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо хочете зробити своє життя яскравішим мистецтвом, не пропустіть наш наступний випуск. Ступінь свободи у мистецтві. Вы считаете, что художник свободен сегодня в Украине?
Он хочет им быть свободен, он хочет освободиться от быта, от суеты. Он к этому стремится.
Геніальність у сучасному арті.
Многие вынуждены были себя доводить. Кто-то наркотиками, кто-то алкоголем, кто-то там какими-то грибами галлюциногенными.
Геніальність – якість, яку важко збагнути звичайній людині. Дослідники феномену геніальності писали трактати, проводили досліди, які мусили пролити світло на цей таємничий дар. Наукою доведено, що процес створення у генія відбувається тоді, коли кров максимально прибуває до голови. Тому у минулих століттях деякі письменники писали свої твори, ставлячи ноги в таз з крижаною водою, щоб спровокувати мозок гаряче працювати над шедеврами. Ми не раз чули вислів, що кожен художник – це геній. І вирішили дізнатися, чим сьогодні можна розбурхати геніальність.
Ну, сегодня ж время сильных средств, уже тазик не помогает. Уже на фоне того, что у нас там политики употребляют, я думаю, что уже тазиком уже не обойдешься. Тазик — это для тихой жизни, а для нашей интенсивной, я думаю, что... Так что все в аптеке есть.
Отже, Віктор Марущенко вважає, що стимулятори творчості треба шукати у фармацевтів. Тож звернімося до лікаря, дізнаємося, чи розділяє він думку фотографа.
В первую очередь, мне кажется, это нужно влюбиться, потому что любовь действительно творит чудеса.
Золоті слова. Адже відомо, що у геніальних людей пристрасть проявляється рано. Байрон закохався у 8 років, Данте у 9, Руссо в 11. До речі, саме з Байроном сталася неприємність у 16 років, коли він дізнався, що його обраниця виходить заміж за іншого. Тоді його тіло охопили конвульсії. Що ж таке кохання з лікарської точки зору?
Это небольшое умопомрачительство, умопомешательство. Вот. А на фоне этого мы же все знаем прекрасно, что люди, когда теряют немножко разум, то они совершенно другое видение у них начинается, они совершенно все по-другому. И не зря в психиатрических больницах, когда вот студентами мы проходили практику, Очень, очень много талантливых людей.
Але кохання – задоволення не для всіх. Принаймні художника Віктора Сидоренка збуджують інші речі.
Живопись на меня не действует как подразник, так сказать, творчества. Скорее вот что-то другое, вот, скорее фотография мне нравится, скорее всего кино, вот какие-то вещи, которые параллельные.
Дехто висловлює думку, що ритуалом для багатьох митців є наявність звичайнісінького запаху фарб в майстерні. Саме це і збуджує їхню творчу уяву і налаштовує на роботу.
Запах краски куда ж денешься, мастерская, это само собой, то есть это как раз банально для художника. То есть, ну, естественно, что все художники токсикоманы, потому что ты любишь запах красок, ты приходишь в мастерскую, ты чувствуешь себя в своей обстановке. И поэтому, и, кстати, художники, как-то на художника эта токсикомания не влияет, потому что все вот живописцы, если мы возьмем Тициан, Тициан, между прочим, умер от чумы в 99 лет. Я всегда шутил, так сказать, о том, что если бы, наверное, не было чумы, так до сих пор бы жил.
Усі погодяться, що художник – людина непересічна, а тому її організм реагує на різні подразники по-різному.
Продолжая историю Стравинского, насколько я знаю, этот человек был железной структурой жизни, который придерживался достаточно пунктуально и скрупулезно. А в чем это выражалось? Он просыпался достаточно рано, выпивал чашечку кофе, и пока у него свежее сознание и свежие мозги, он садился за пюпитр и писал свои нетленные произведения. То есть на самом деле у каждого из композиторов есть какие-то свои рычаги и способы извлечения каких-то искр и вдохновения.
Тож справа лише в ритуалі, якого митець дотримується щоразу, як починає творити. Принаймні саме ритуал може спонукати його до творчості в часи емоційного спаду.
И поэтому, конечно же, люди, которые хотели что-то изобрести или что-то показать народу, нетрадиционное, да, они вынуждены, многие вынуждены были себя доводить. Кто-то наркотиками, кто-то алкоголем, кто-то там какими-то грибами галлюциногенными, да, как бы. Какие-то были, наверное, в средние века были какие-то другие, там кровь пускали, да, чтобы там запаморочение было якесь. Вот. Поэтому, ну, наверное, какие-то есть механизмы довести себя до какого-то вот, до какой-то нирваны, да, увидеть там что-либо, и потом, если ты действительно хороший художник, перенести это на холст. А надо просто действительно попасть в нирвану. То состояние, в которое простой человек попасть просто не может. Вот я считаю вот таким образом.
Шлях до нірвани у кожного безсумнівно свій. А наша справа – знайомити вас із знаковими подіями нашого арт-процесу. Попрямуймо далі.
Ступінь свободи. Таку неоднозначну назву має проект художника Анатолія Варварова, що відбувся у галереї РА. А що таке свобода? Як визначити її ступінь? Чи людина вільна? Ми часто задаємо собі ці складні питання, чи не так? А ось ця людина дуже просто відповідає на них у своїх полотнах.
Есть такое понятие «свободность», а у слова «свободность» много синонимов. Такие синонимы, как безвизовость, просторность, крылатость, самостоятельность.
Вы считаете, что художник свободен сегодня в Украине?
Он хочет им быть свободен, он хочет освободиться от быта, от суеты. Он к этому стремится.
Но вот сейчас, в последние несколько лет, вырисовывается очень четкий круг так называемых успешных коммерчески известных, легендарных, уже даже некоторые говорят, художников, которые достаточно узкие, туда мало добавляются новые участники. Как вот вы чувствуете себя на фоне такого вычленения?
Я себя чувствую, в принципе, комфортно. А что эти художники думают или зритель, время покажет. Но я чувствую комфортно, не обиженным, не ущемленным.
Анатолій Варваров – один з представників так званого сквоту на Олегівській. Сквот 90-х років на вулиці Олегівська сформувався під впливом певного кола факторів, як культурних, так і соціально-економічних. Першим поштовхом до його появи стало існування на вулиці Лук'янівській гуртожитків консерваторії, художнього та театрального інститутів. На пагорбі з'явилося численне співтовариство студентів, які знайомилися з навколишнім простором і включали його у свій художній контекст. Головним об'єднуючим чинником був спільний для більшості початок життєвого шляху – Дніпропетровське художнє училище. Давні дружні відносини і творчі інтереси однієї школи лягли в основу згуртування групи. Анатолій Варваров, Володимир Зайченко, Ігор Коновалов, Сергій Корнієвський, Едуард Потапенко. Художники заявляли про себе всередині 90-х дуже дивними акціями.
На этой Олеговской жили или серьезные люди, криминальные, или художники.
Что недалеко друг от друга, да?
Наверное, вот одинаково видим, чувствуем окружающий мир, одинаковые потребности в той же живописи, в том же искусстве. Вместе веселей.
Эти художники все время в каком-то развитии, в каком-то поиске. То есть это, скажем, старшее поколение, так, но, не знаю, если говорить, допустим, об Анатолии Варварове, то, наверное, он постоянно в каком-то, может быть, внутреннем неудовлетворении. Тем более, мне кажется, что по натуре он романтик, и вот в его работах постоянно присутствует романтизм.
Герої Варварова – птахи. Здавалося б, так просто зобразити птаха. Але чи легко піднятись до його рівня, побачити, як він летить, влаштувавшись поряд з ним, або навіть злетіти вище? Таке можуть дозволити собі тільки вільні художники, які не обмежені комерційною тематикою, які не женуться за право бути першим, не намагаються прислужитися сильним світу цього або бути модним. Вони просто живуть і створюють мистецтво. Людина часто дивиться вгору, в небо, мріє, планує, думає, а може просто від бажання полетіти, плануючи звільнитися від побуту, нудних буднів, непотрібної суєти. Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City. Художник Стівен Спазок почав свою кар'єру звичайно. Поступово він переходив від графіки до акварелі, від акварелі до акрилового живопису. У 80-х роках він почав використовувати аерограф. У 2001 році йому спало на думку використання сажі свічок у якості фарби. Тепер Стівен Спазок малює за допомогою вогню і сажі. Пальником він коптить полотно, після чого пензлем змахує кіптяву, створюючи при цьому дуже реалістичні зображення. Спазок говорить, що часто вимальовує кожну частину окремо, щоб врешті-решт зібрати з безлічі елементів мозаїку. Окремі фрагменти, згруповані разом, надають картині іншого змісту і нову перспективу, стверджує художник. Кожного разу, коли художник підпалює папір, малюнок залежить від того, як ляже полум'я і які контури після цього проявляться. Після перерви ви побачите відродження шедеврів, таємниці реставрації тільки в Art City.
Ось цей хвіст, який був теж розламаний, і реставратори працювали з цим хвостом, який чіплявся отак от.
Перейдемо до одної з найяскравіших скульптур геніального Пінзеля «Самсон роздирає пащу лева». Це одна з найскладніших для реставрування робіт автора, тому до неї в українських реставраторів було більш уважне ставлення.
В чому причина саме проблеми цієї скульптури? Коли її зняли із музею Пінзеля, знімали, вона кріпилася на три залізні отакі от штирі. Вони пізні штирі. Ці штирі входили в коліно та ногу Самсона, фігури Самсона, яка з'єднувала їх із фігурою лева. А також один штир з'єднував рука, яка ховається в одяг. В даному випадку, розібравши, скульптура вже не трималася, хоча вона і тоді була з підпорками і закріплена в інтер'єрі і спеціальному каркасі.
Скульптура складається з шести частин. Це фігура Самсона, окрема рука, яка з'єднується з кистю і плечем, голова лева з вирізаними кистями рук, завитки гриви лева.
Ось один завиток прийшлось відклеїти. Чому? Тому що він заважав поставити ногу точно. Він був приклеєний, це сліди реставрації, на бистру, як кажуть, руку, і приклеєний був не точно, впирався. Тепер його треба очистити і поставити на точне місце.
А також сама фігура лева, яка є одночасно і подіумом.
Також іще один фрагмент – це ось цей хвіст, який був теж розламаний, і реставратори працювали з цим хвостом, який чіплявся отак от в композиції. Ну, але він знаходився всередині тулуба, але постраждав він досить достатньо.
Автор розробив отвори, щоб Самсона можна було зібрати, бо з одного шматка деревини таку складну скульптуру вирізати було неможливо. Вважається, що Пінзель моделював композицію і робив вузли, які надалі слугували для з'єднання частин.
Голова від'єднувалась, вона на штирях, кисті рук розрізані, і вони садились на тиблі, дерев'яні тиблі. Також ноги в районі колін, ця частина коліна з'єднувалася з головою, ця частина коліна з'єднувалася з лапою лева. Тобто це остання була, коли ми складали, то виявили, що спочатку рука вставлялася, потім ця рука заносилась, разом з коліном підносили до цієї частини, прихвачували коліно нижнє і потім блокували поперек оцим штирем.
Зараз використані сучасні штирі, які спеціально покриті металом, що не взаємодіє з поверхнею скульптури.
Тут було розбите гніздо. За часів демонтажу, так як ця скульптура була на багатьох виставках, і в Польщі, і в Києві два рази, я особисто знаю, її возили. Це одна із найяскравіших скульптур. Тому тут було розбите, скажімо, ця частина, і Можна подивитися, що не можна було закріпити. Тому було укріплено і вклеєно фрагмент деревини для того, щоб з'єднати потім легко. Всі елементи кріплення, всі роз'єднуються абсолютно для майбутнього, щоб можна було працювати, перевозити легко не цільну скульптуру, а фрагменти її запакувати.
Одяг Самсона вирізаний не з дерева, а виготовлений з тканини, покритої ґрунтом і позолотою. Тканина є рухливим матеріалом, що ускладнює транспортування скульптури.
Була зламана нога, яка виступає тут іще на окремих фото давніх. Була іще деталь подіума, скоріше за все, посрібленого, який виступав на підставці в самому костелі в Годовиці.
Щоб відреставрувати скульптуру «Самсон роздирає пащу лева», реставраторам доводилося працювати сидячи навшпиньках і навіть лежачи. Та завдяки їхньому ентузіазму, досвіду та любові до роботи світ зможе побачити одну з найцікавіших робіт українського Мікеланджело.
Украина постепенно выходит уже на какой-то международные со своими какими-то отдельными личностями, персоналиями. Есть очень много интересных и самобытных действительно каких-то вещей, которые очень хорошо в то же время комментируют и мировой контекст современного искусства. Ну, актуальное искусство есть разное. Это может быть общая экзистенциальная работа, но очень интересная, созданная художником. Тут нет рамок, в принципе. На протяжении 5 лет это может быть создаваемый проект, который, ну, не спешит в этой гонке скорости, например, его срочно сделать быстро, до дедлайна. Но также, конечно, и актуально сделать какой-то комментарий социально-критический в определенный момент, чтобы как-то, ну, изменить взгляд человека на то или иное, или заострить его взгляд на то или иное событие. И это и то, и другое может быть актуальным. Художник должен помогать активисту, который, не, например, не имеет возможности визуализировать свое заявление, свой протест. В этом случае помогает художник, как человек, который делает ну, визуальное наполнение какого-нибудь митинга, например. В этом, например, тоже важная роль художника. Ну и в том же, чтобы ты, засыпая перед сном, мог смотреть на красивую картину.
Наша стратегия, например, как-то держаться сообществом, чтобы, ну, как сообщество молодых художников, которые и пробуют защитить свои права как художники, и также делать вещи, которые интересные. Мы занимаемся больше социально-критическим искусством, делаем некоторые вещи, которые нельзя сделать одному человеку. Это акции, перформансы. Также каждый из нас отдельно работает в своих сферах. Я в основном занимаюсь живописью, потому что очень люблю этим заниматься. Есть еще вещи, которые хотелось бы исследовать, поэкспериментировать с ними в этом медиа. Меня вдохновляет много чего. Это очень хорошо, когда вдохновляют хорошие вещи.
Це була програма Art City. Дивіться нас наступного тижня і дізнавайтеся ще більше цікавого про сучасне мистецтво.